І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би насамперед привітати вас, мої дорогі глядачі та гості мого каналу, з наступаючим новим роком і побажати вам цього року досягти успіхів у всіх ваших починаннях, від великих до найменших, і нехай завжди з вами поруч йдуть вдачі і успіх. Пам'ятайте, що ви і тільки ви можете змінити своє життя на краще. Так само в даному відео я б хотів злегка затронути плани розвитку каналу. Чесно кажучи, YouTube не особливо добре просуває мої ролики, періодично в мене є бажання забити на все і перестати цим займатися. Та й аудиторії далеко не все пов'язане зі мною цікаво. Від частини це тому, що контент досить різний, комусь цікаво одна його частина, комусь друга, комусь третя. Хтось дивиться російською, а хтось виключно українською. Є так само велика кількість людей, які дивляться без підписки, на жаль, тому що для автора контенту дуже важливо, щоб YouTube просував відео, а для просування відео і для отримання хоча б мізерної монетизації потрібні ваші підписки, лайки, репости та коментарі. Так YouTube бачить, що відео автора користуються популярністю і набирають потрібні показники. Але сподіваюсь, коли-небудь все це до мене прийде. Найуважніші з глядачів вже, можливо, помітили в кадрі ні не ялинку, хоча вона тут теж новий гість, а мою нову консоль Nintendo Wii. Купив її зовсім нещодавно, людина продавала її тільки у мене по місту і по щасливому збігу знаходилась зовсім недалеко територіально. Консоль, на жаль, дісталась мені некомплектною, а саме сама консоль, блок живлення з перехідником під нашу вилку і композитний кабель. Витратив я на неї 500 гривень або 12 доларів, кому як зручніше. Так само у мене вже давно лежить куплений на AliExpress конвертер Wii to HDMI за 70 гривень, округляю до 2 доларів. Оригінальний BW Sensor Bar я купив окремо за 170 гривень або приблизно 4 долари. Оригінальний Wii Remote з нунчаком, Motion Plus модулем і силіконовим чохлом коштував мені найбільшу суму, а саме 870 гривень або округляючи 21 долар. Загальна вартість комплекту 1600 гривень або приблизно 39 доларів. Ціна не те щоб супер низька, але адекватні комплекти починаються десь від 2000 гривень або приблизно 48 доларів. Якби я зміг купити контролер дешевше, було б, звичайно, взагалі супер, але, на жаль, дешевих пропозицій на той момент не було, а захотів я взяти сам оригінальний контролер, а не китайську репліку. Вже прочитав і подивився гайди з прошивки і навіть підготував флешку з іграми і скачав усі потрібні мені хомбрю, які перекинув на карту пам'яті. Загалом підготувався по максимуму, так як консоль була мені цікава і раніше саме через управління.
Трохи, але покористувався PlayStation Move, скажу чесно, працювала технологія Sony так собі. Тут же має бути інакше, тому що це все-таки основне управління, на якому побудована консоль. І не просто основне, а ще й єдине. Саме у мене консоль вже не першої ревізії, а RVL 101, європейка, судячи з вилки блоку живлення, англійська. І в неї не залишилось слотів під геймпад консолі GameCube, і так само немає слотів під її карти пам'яті. Та й сторонні геймпади можна підключити тільки в Nintendo, щоб використовувати USB-контролер в іграх Nintendo GameCube на консолях без зворотньої сумісності. Використовувати ж геймпад від іншої консолі або просто дротовий USB геймпад не вийде. Ігри просто його не розуміють і не бачать. І не тільки ігри, навіть меню консолі відправляє на три веселі літери. Ось такі реалії в даний час. Точно сказати, коли вийде відео по Nintendo Wii, я не можу, поки це ранній анонс. Не судіть суворо, тому що консолі — це моє хобі, яке в даний момент приносить мені тільки збитки, як і ведення YouTube каналу, і окупає себе лише моїми емоціями. Але і так це вже краще, ніж нічого. Пишіть у коментарі, хотіли б ви скоріше побачити ролик про плюси і мінуси по даній консолі, або якщо ви хотіли б від мене побачити інше якесь відео, можете теж писати. Якщо ваша ідея здасться мені цікавою і здійсненною в межах моєї компетентності, можливо, саме це відео я запишу та викладу на свій канал. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також на мій Twitch канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!